Окуповану росіянами Запорізьку атомну станцію вперше за чотири місяці вдалося підключити до єдиної доступної лінії електропередачі, сказали в Міжнародному агентстві атомної енергії. Водночас ситуація з енергопостачанням на майданчику станції залишається надзвичайно крихкою та нестійкою, що й підкреслює ненадійну ситуацію з ядерною безпекою, заявив генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Російські війська захопили місто Енергодар і розташовано поблизу нього Запорізьку АЕС наприкінці лютого дві тисячі двадцять другого року. Днями в ГУРМО України повідомили, що загарбники додатково замінували й ставок-охолоджувач Запорізької атомної електростанції, а згодом розказали, що росіяни зменшують присутність на окупованій станції та порекомендували евакуюватися персоналу зі станції, який підписав контракти із Росатомом. Вони мають виїхати до п'ятого липня. Бажаний напрямок евакуації – територія окупованого Криму.